Продовжуючи тему еволюції емпатії, варто обговорити один термін, який прозвучав у першій частині нашої лекції. Складні емоції – це емоції, які складаються з декількох базових емоцій та або які важко визначити і зрозуміти. На відміну від простих емоцій або базових емоцій, таких як радість, сум, гнів, страх, які зазвичай викликаються чітко окресленими подіями або стимулами, складні емоції виникають з комбінації різних факторів, таких як різні базові емоції. Наприклад, людина може відчувати щастя та хвилювання одночасно або занепокоєння та гнів. Одна із цих емоцій може переважати, і тоді співрозмовник може не помітити інших. Когнітивна оцінка. Наше розуміння ситуації та наші думки про неї можуть впливати на те, які емоції ми відчуваємо. Іншими словами, ми самі підсвідомо можемо генерувати умовно помилкову емоцію. І все, що відбуватиметься далі, нагадуватиме гру «Зіпсований телефон». Тільки наслідки будуть зовсім не ігрові, а замість сміху отримаємо конфлікт, непорозуміння та інший негатив. Індивідуальний досвід. Наш минулий досвід може впливати на те, як ми реагуємо на емоційні стимули сьогодні. До прикладу, може спрацювати ефект останньої краплі. Соціальні та культурні фактори. Норми та очікування нашої культури можуть впливати на те, які емоції ми вважаємо доречними. Розгляньмо приклад складної емоції, а саме комбінацію п'яти базових емоцій – любов, сором, провина, заздрість, надія. І для кращого розуміння спочатку схарактеризуємо кожну окремо. Любов – це емоція, яка залежно від об'єкту може містити почуття прихильності, ніжності, турботи, пристрасті та сексуального потягу. Це хоч і базова емоція, але багатокомпонентна і складна сама по собі. Сором – це емоція, яка виникає з усвідомлення того, що ми зробили щось неправильне або негідне. Він може супроводжуватися почуттями ніяковості та провини. Провина – це емоція, яка виникає з усвідомлення того, що ми завдали шкоди комусь іншому. Вона може супроводжуватися почуттями жалю, каяття та бажання виправити свої помилки. Заздрість – це емоція, яка виникає з почуття нестачі чогось, що має інша людина.
Заздрість може супроводжуватися почуттями ревнощів, образи та гніву. Заздрість вважається однією з найруйнівніших для людини емоцій. Надія – це емоція, яка характеризується очікуванням на позитивний результат, навіть коли обставини здаються важкими. А тепер змоделюємо ситуацію, в якій може з'явитись складна емоція-комбінація. Застерігаю, ми лише моделюємо ситуацію для ілюстрації, реалістичну, але вигадану. Уявімо зустріч двох людей, які колись давно були закохані, зустрічались і розлучились під тиском життєвих обставин. І от тепер двоє дорослих, вже одружених із іншими, обтяжених своїми турботами людей зустрілись і змогли довго поспілкуватись. Він чи вона, або й обоє відчувають, що почуття знову спалахнуло. І тут якраз і можуть охопити емоції, зокрема й ті, що ми розглядаємо. Наприклад, він. Любов. Він відчув ніжність до неї, можливо, і сексуальний потяг. В цю мить він шкодує про те, що вони розлучилися. Сором. Він відчуває сором за те, що має почуття до колишньої, будучи у стосунках з дружиною, яку любить і поважає. Надія. Він сподівається, що колишня також має до нього ті самі почуття і що вони зможуть знову бути разом. Провина. Він відчуває провину перед дружиною за те, що має почуття до колишньої коханої і ніби зраджує дружину, нехай і подумки. Як варіант, він відчуває провину і перед тією другою жінкою, що вони не разом. Заздрість. Він заздрить чоловікові колишньої, бо сам не може бути з нею. Складні емоції можуть бути, вибачте за тавтологію, складними для розуміння та керування ними. Навіть для носія цих емоцій. У змодельованій ситуації кожна доросла свідома людина, особливо зі сторони, побачить нежиттєвість почуття, яке спалахнуло, а швидше за все і його несправжність, бо все це з уже пережитого минулого. Але людина, яку охоплює складна емоція, може розгубитись і не одразу зорієнтуватись. І якби змодельована ситуація трапилась в реальності, то небезпека помилки могла б стати актуальною. Бо часом під впливом складної емоції люди роблять спонтанні вчинки, необдумані вчинки, які можуть мати погані або й невідворотні, невиправдані наслідки. А людині чи людям в такій ситуації потрібно було б відсторонитись, обміркувати, зважити все, якраз от подивитись зі сторони і, розклавши складну емоцію на прості, зрозуміти кожну із них окремо. Загалом зрозуміти себе. І тільки тоді приймати рішення найкраще для себе, виважене.
У змодельованій ситуації, швидше за все, це просто занурення у приємне минуле і відчуття звідти. Напевно, ви помічали, як деякі люди старшого віку світлішають, згадуючи минуле. Могли чути фрази типу «шкільні роки були найщасливішими в моєму житті» чи щось подібне. Звісно, у більшості людей роки дитинства були безтурботними, юності сповнені надії та планів на майбутнє, молодості сповнені віри, що мені все підвладне, і от я зараз як досягну того чи іншого. Але доросла, обтяжена життєвими обов'язками і турботами людина часом почувається втомленою і заклопотаною, і так приємно на мить дозволити собі безтурботність, нехай і через спогади. Це нормально, але занурення в це небезпечно. Отже, складні емоції – це складно. Однак здатність розуміти та керувати складними емоціями є важливою рисою емоційного інтелекту. Розвиваючи свій емоційний інтелект, ми можемо краще розуміти себе та інших, ефективніше спілкуватися, краще керувати своїми емоціями загалом, приймати зважені рішення та адекватно реагувати на стрес, більше співпереживати іншим, продуктивно співпрацювати, а не зациклюватися на собі. Про емоційний інтелект ми ще згадуватимемо під час наступних зустрічей. Та загалом це питання потребує окремого поза межами цього курсу вивчення. Поки ж приймемо, що емоційний інтелект не є тотожним поняттю емпатії. Проте люди з високим емоційним інтелектом характеризуються розвиненою емпатією, соціальною компетентністю, вмінням мотивувати себе та адаптуватися до змін. До цієї лекції традиційно залишу декілька корисних посилань на цікаві матеріали для ознайомлення за бажанням. А тепер перейдімо до наступної частини цього заняття.